Друзі, а ви знали, що як і щороку туристичний сезон розпочнеться з 26 квітня? Покататися на історичних автобусах та трамваях по вулицях та майданах Познані можна буде в суботу, неділю та святкові дні аж до 28 вересня. Історичний транспорт чекає на вас, наймолодші, ваших батьків, бабусь, дідуся, мешканців міста та гостей. Всіх, хто хоче у вихідні привабливим способом достатися до нового зоопарку, музею броньованої зброї, Тумського острову, колиски Познані, подивитись у вікно на красоти весняного міста. Всіх, хто бажає відчути атмосферу минулих років, згадати свою молодість, приглашаю. Друзі, початок громадського транспорту був у 1880 році на регулярній лінії від залізничного вокзалу до площі Старий Ринок. Курсував перший кінний трамвай. У 1898 році кінний трамвай замінили електричним, а в 1925 році з'явився автобусний транспорт. Друзі, бажаю вам скористатися історичним громадським транспортом міста Познань. Друзі, запрошую.